Друзі, наступна гра у нас розпочалася. На черзі гра між футбольорами та Райффайзен Банк. Представники другої ліги між собою зустрічаються. І вже на першій хвилині влітає гол у ворота колективу жовто-чорних команди номінальних господарів Райффайзен Банк. Тож футбольори підопічні Сергія Цибенка вириваються 1-0 у матчі із Райффайзен Банк. Самі футбольори напередодні припідносили цей поєдинок як однити серед лідерів.
Фінішувати.
І в такому випадку, звичайно, кожен із наступних матчів колектив етапі цього нашого сезону.
Май.
Давайте із заявками учасників цього протистояння теж швидесенько ознайомимося. Тож ще один гол. Друзі, старт четвертої хвилини, футбольори вже свою перевагу подвоюють над Райффайзен Банк. І у нас це все той же В'ячеслав Стельмах забиває. На четвертій хвилині, на старті четвертої хвилини він уже вдруге відзначається у ворота Максима Кульчицького. 2-0 на користь футбольнича. Перехопили їх атака. Базарові ще правіше є підтримка. Проходить пас Кузовов. Кузовова. Вмикається Андрій Красношон. Момент за ним. Буде фол відкладений, анонсує рефері. Атака від Райффайзен Банк, друзі, доходить до голу. Атака від Райффайзен Банку. 1-2, 10-та хвилина. Команда у жовто-чорній формі зменшує різницю до мінімальної на табло екватор першої половини. Зараз Ільченко, друзі, м'ячем заволодіває. Момент. Ільченко попереджено. Гравця, який, власне кажучи, сам і створив собі цю нагоду на фланзі, обікравши В'ячеслава Стельмаха. Точніше, не Стельмаха, даруйте, ні. Зараз у нас вже забито гол. 3-1, футбольори таки повертають собі різницю у плюс 2 м'ячі. Цей момент жовто-чорні не реалізували, а за кілька секунд після прилітає відповідь, і вона вже результативна. Футбольори Райффайзен Банк.
Очеретяний, доводиться йому вступати. Зінченко обійшов Базарова. Простріл. М'яч опиняється у Вадима Базарова. Цілив у Базарова м'яч, а після вже й підхоплює Базаров. І зараз його удар у ближній кут. Влучає м'яч у ближню стійку після удару дев'ятки. Тут же зустрічний випад. Ільченко і Базаров перед ним. Ільченко виходить перед ним. Зінченко. Ні, даруйте, це Красножон. Він до штрафної площі. Добиває м'яча у ворота, друзі. Андрій Красножон. 17-та хвилина і знову мінімальна різниця на табло між Райффайзен Банк та футбольорами 2-3. Андрій Красножон. Кульчицький. Проляє м'яча. Зінченко і переведення. Нема кому бодай боротися. Зараз Цибенко віддає Стельмах. Стельмах хет-трик від В'ячеслава, друзі, на 19-й хвилині. 4-2. Футбольори Райффайзен Банк. Знову ця різниця в плюс 2 на користь колективу Олександра Андрусенка. І запитував, здається ж, зовсім-зовсім нещодавно. Сам же Райффайзен Банк в першому таймі по голу оформили Євген Ільченко та Андрій Красножон. Зараз момент у Чередник. Вихід від футбольорів. Олег доставив Лобанов. Є кому віддати під удар. В обороні Лобанові. Це дає змогу зараз 2 в 1 вийти. Перспективний вихід. Чередник тягне м'яча і таки із ударом, із ударом. Розіграшем вдвох проти одного Лобанова. Буйневич. Моменту Зінченка, друзі, і влітає цей третій гол у ворота Олександра Очеретяного. 27-ма хвилина. Отже, 3-4 на табло. Денис Зінченко, 12-й номер. Вже ділиться із Артемом Марчуком із ноосфери. Артема наздоганяє Зінченко, забиваючи сьогодні. Знову ще побачимо голи. Цибенко тим часом забиває. Сергій Цибенко, друзі, влітає п'ятий гол у ворота Максима Кульчицького. 29-та хвилина.
Сергій Цибенко, друзі, автор зміщення до центру. Сергія Цибенка побачили всі по перерві минув Буйневич із ауту. Зінченко з лівої низом, голкіпер грає, добивання Лукаш. Зінченко Денис. Проскочив Кузовова, віддав центру. Буйневич. Падіння, друзі. Голкіпер. З боку голкіпера зараз арбітр фіксує порушення правил з боку Очеретяного. Він чіпляє Віталія площу. Вже шестиметровий Зінченко біля м'яча. Зінченко! Зінченко із пенальті Олександра Очеретяного переграє. Друзі, 4-5. 30 футбольорів, з чим не погоджується Вадим Базаров. Віталій Буйневич уже розіграв аут, і адресата розіграшу активно зустрів, відібрав м'яча Базаров. Вадим удар у ближній кут. Проходить переведення Зінченку. Зінченко. Олександр Кремонецький. Футбольори без валідолу не можуть. Зараз Лукач. І падає він, Олександр Чередник. Через Власне. 38 хвилина розпочалася. Із Маніжкою у руках до лави. Зараз влітає шостий гол. Маніжка точно знадобиться, адже пропускає, друзі, жовто-чорний колектив. Ще один м'яч. 6-4 на користь футбольорів. 38 хвилина. І у нас тайм-аут. На користь підопічних Сергія Цибенка. Суперники по хвилині перерві із п'ятим польовим виходять, але тут приходить ще один гол. Сьомий м'яч від колективу Олександра Андрусенка. 7-4. Зараз у кут м'яча завести вдається Сергію Воскресенському. Це в плюс 3. Перше по ходу цього протистояння. Ось такий от гандикап у підопічних Сергія Цибенка. Але зараз цей відрив, друзі, дещо зменшиться. Адже, точніше, не зменшиться, даруйте, збільшиться. Футбольори налаштовані ще забивати. Зараз рикошет м'яч до Андрія Красножона, і він розганяє, притримує суперник. Буде відкладений фол. І ще жовта буде показана гравцеві футбольорів. А у ворота футбольорів все-таки влітає п'ятий гол. Андрій Красножон віддав цю передачу на партнера і м'яча відправив у ворота. Дев'ятий номер Андрій Федорчук. Андрій Федорчук, друзі. Цибенко футбольори відповідають своїм голом. У нас 9-5.
Зінченко.